Hello.
У столиці М'янми, що постраждала від землетрусу, рятувальники витягли з-під завалів цю людину живою після того, як вона понад 40 годин провела під уламками триповерхової будівлі. Вона дивом не зазнала серйозних травм. Є побоювання, що ще сотні людей досі перебувають під завалами в усій країні. Кількість загиблих через землетрус, який стався в п'ятницю, перевищила 1700 осіб. Поштовхи були силою 7,7 бала. Вони зачепили не тільки М'янму, а й сусідні країни, зокрема Таїланд. Для М'янми цей землетрус став одним із найсильніших за сторіччя. Військова влада заявила, що понад 3000 осіб зазнали тілесних ушкоджень і сотні досі вважають зниклими безвісти. На думку експертів, кількість загиблих може перевищити 10 тисяч осіб, а збитки – річний обсяг виробництва країни. На цих кадрах видно, наскільки великих руйнувань зазнало місто Мандалай, яке розташоване недалеко від епіцентру. Працівники гуманітарних організацій і місцеві жителі кажуть, що десятки людей перебувають під обваленими будинками, і здебільшого до них неможливо дістатися без важкої техніки. Таїланд, Індія, Малайзія, Сінгапур та інші сусіди М'янми вже відправили гуманітарні вантажі та команди. В Україні зруйновано найважливішу інфраструктуру, зокрема мости, автомагістралі, аеропорти та залізниці, що уповільнює процес надання допомоги. У М'янмі також триває громадянська війна. Опозиційний уряд національної єдності заявив, що ополченці призупинять усі наступальні воєнні дії на 2 тижні. У сусідньому Таїланді влада заявила, що десятки людей перебувають під уламками хмарочоса, що обвалився в Бангкоку. Тих, хто вижив, шукають за допомогою безпілотників і службових собак, але поки що знаходили тільки тіла. У Бангкоку кількість загиблих зросла до 17 осіб. За даними місцевої влади, ще 32 людини постраждали, а 83 вважають зниклими безвісти. Загалом у Таїланді теж повідомляють про масштабні руйнування. Пошкоджено понад 500 будинків, храмів та лікарень.